Друзі, привіт! Я Маша Плієва і це мій природній сад. Сьогодні я планую висадити розсаду в тепличку, яку я купила на ринку сьогодні ж зранку. Тож дуже швиденько плануємо це все діло висаджувати. Висаджувати я буду. Давайте ні, з того почнемо, що в теплиці. У мене є теплиця. <laughs> Ось вона, зараз вам її покажу. Теплиця. Тут високі ящики, тобто там нема контакту з землею. І в цій теплиці я буду вирощувати помідори, огірки. Зараз тут росте часник. Багато я насіяла ще просто так маку, для того, щоб було гарно. Бачите, мак. Петрушка, цибулька. У мене є горошок. Взагалі я планувала так зробити горошок, щоб закрити компостер. Але горошок ми навіть вже куштували. Тут і духмяний горошок для краси росте, і просто звичайний горошок. Що тут? Була редиска, вже нема редиски. Моркву я просто так посіяла, подивимось, виросте чи ні. Не в курсі ще, <laughs> як вона росте. Тут кріп у мене. Далі, ось тут я планую помідори високі, і трошки ще там помідорів буде. Потім у мене є перці, баклажани. І що ще? І я купила цвітну капусту, спробую виростити. Також росте зараз цибулька, але будемо її підсовувати якось. У мене є салатик, шпінат у мене є. А ось тут так насіяна рукола. Також будемо дивитися. І зараз треба нам швидесенько все організувати, щоб посіяти, висадити нашу розсаду. Угу. Що у мене з розсади? Ось перчики, капусточка цвітна. А, у мене ще є розмарин, я купила ось такий великий розмаринчик. Це в тіньок мені треба посадити квіти. І ще у мене є капуста звичайна. Її я буду висаджувати в квітничок. Да, я таке люблю поєднувати. Для початку я зараз розставлю її, де що у мене має бути рости, а потім буду вже копати і сажати. Все це діло дуже швидко, бо дитина моя мене не буде чекати. Так, тут у мене високі помідори ростуть. Як я їх сажала, можна подивитися. Я зроблю, мабуть, YouTube Shorts якийсь, там як я підв'язувала помідори. Дуже прикольний лайфхак, але, може, ви його вже і бачили. Так, сюди мені ще треба два помідори. У мене якась є палка ще натягнута, тому я висаджую сюди ще два томатика. Тож, пододвигаємо нашу петрушечку і будемо висаджувати.
Та-ра-та-та-та-та-та. Я не спец по всім цим справам, але черв'як є, значить, все окей. Тому що я вирощувала тільки от, ну, це буде другий раз, коли я вирощую. І у мене такий <laughs> принцип, взагалі я про сад більше. Але такий принцип, що, ну, якщо виросте, то класно, якщо не виросте, ну, блін, буває. Йдемо брати компост. У мене є компостер ось тут, і одна секція вже готова до готовий компостер. Зараз я вам покажу її ближче, цю землю, яка у мене виходить. І, можливо, буде цікаво, покажу сам компостер. Ми його зробили самі. Він у нас вже сезон, ну, майже сезон. Влітку буде сезон. Я навіть нещодавно заселяла <laughs> нових мешканців, поклала туди каліфорнійських черв'яків. Я знаю, що є наші черв'яки, але захотілося <laughs> за кордон. Вам трошки краси, мої тюльпанчики. Значить, перша секція компоста тут вже готовий. І сюди я висипаю, якщо в мене якийсь ґрунт залишився. Але тут готовий. Тут у нас рештки, картон, до речі, також підходить. І тут у нас зелені, о, господи, тут у нас зелені, бур'ян, бадилля. І воно так потрошки, потрошки пускається. І тут вже має бути, ну, треба перемішати, вили стоять, перемішувати цю купку, ці досточки підіймаються. Ну, обзор я зроблю вам, може, на наступний раз, але ось можемо побачити, це секція, де вже знизу, бачите, є, зараз приберу цей молочай. Ось так от рештки, рештки, а тут вже ми бачимо, що є і земелька. Чи так класно? О, да, вже можна буде убрати цю дошку і підкопувати цей гарний ґрунт. А ось тут у мене такі, бачите, такі, вже можна брати. Такі класненькі. Так, його я беру собі для... Ось набрала собі кошик, і в нього я сажаю всі свої овочі. Зараз, боже, яка тяжка штуковина. Зараз, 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 зараз. Хоп. Все, принесла. Зараз будемо сажати. Підв'язочку взяли, ямку зробили. Тепер нам треба дістати томат, обв'язати його коріння, поставити в луночку, взяти наш компостик.
Засипати луночку. І будемо ми підв'язувати. О Боже, полізла. А я якраз таки в джинсах. Якщо ви думаєте, чому вона в білих світлих джинсах щось сажає, тому що я відповім, може, мені нема часу переодягатися. Якщо я буду переодягатися 500 разів, у мене ніхто не посидить з дитинкою моєю. Тому я оперативно обмотали. Обмотали наш томатик і тягнемо обережненько цю ниточку. Хоп, жгутик. Отак, натягнули, зав'язали, бо в минулому році я спочатку насажала помидорів, а потім виявилося, що їх треба підв'язувати, а підв'язати було не дуже зручно. І я, коротше, мучилася цим ділом, тому в цьому році я вирішила, що я вже дуже розумна. Я так робити не буду. Все обережненько притрамбували. Так, це ґрунт сюди. Посажимо, повернемо петрушку на місце. Томати, насіння томатів я купувала у Іванки насінинки? Правильно ж? Насіванки. Іванки насіванки. Да. Купувала, сестра мені вирощувала. Пішли далі. Я хочу між томатами, так от вони не такі високі, висадити перці. У мене їх 3 штучки. А далі ще у мене є селера. Її також треба посадити. Але з томатами я хочу, щоб у мене поряд рос базилік. Також є розсада базиліка, і посадимо з вами базилик. А селеру куди ж мені посадити? А селеру, мабуть, я посажу сюди. У мене в теплиці також я вирощую різні багаторічники. Так, куди мені їх поставити? Потім розсаджу на свої квітники. Додаю компостик. Він такий класний, вологу більше тримає, тому що мені в цій теплиці постійно потрібен полив. Просто постійно. Тут крапельний полив зараз у мене. А виявляється, що тут так шпарить сонце, що воно тут все горіло. Хоча я вам покажу відео, ну, класно було. Томати були. Коли вони тим паче підросли, то вони тут так притіняли, все гарненько було. Але ми розумні і зробили такі штори. Зараз вам їх також покажу. Посадимо все і покажу. Вони мені закривають цю стінку і кришу одну сторону даха закривають. Так.
Боже, одне задоволення висаджувати розсаду, да? І я все це діло ще й мульчую. У мене є перебиті гілочки, я замульчую їми, тому що в тому році, знову ж таки, я мульчувала скошеною травою з газона. Я так завжди мульчую всі свої квітники, і класно. Але в теплиці тут вже все ж таки висока температура і закритий такий простір, то був запах. І мені він не сподобався, то я вирішила, такого я не буду робити більше. І я мульчую чимось сухим. Або соломою, але зараз у мене немає соломи, і мульчую такими гілочками перебитими. Я не професіонал, городник. Це вперше було пов'язано я з городом в минулому році, я пов'язалась і виростила томати. Все було окей. Тому я нормально, ну, знімаю відео, бо воно все ж таки росле. Ось. Мені сьогодні продали таку селеру в касеті, хтось виростив, якийсь дідусь. Він продає мед у нас на базарі і продав мені. Подивився, сказав спочатку по 15, потім подивився на мене з дитиною в коляскі і каже: "Ну вам за 13 продам". Тому мені перепало дешевше навіть. До речі, от напишіть в коментарях, ви торгуєтесь на ринку чи ні? Бо я не торгуюсь, ну мені якось незручно. Але всі кажуть, що ринок для того ринок, що там торгуватись. Ну, типу, це як ну, так розраховано на це. А я не можу торгуватись. Тому, коли мені самі роблять такі знижки, то прикольно, приємно так, навіть мило. Так, тепер діло до розмарина, тому у мене тут грядочка буде, ну трошки помідорчиків, а далі такі всякі трави, то я тут і посажу розмарин. Якийсь він приунив, бідняга розмарин. Зараз лопатку візьмемо. Пахне круто. Ой, аж стейком сразу запахло. Я тут трохи жарилась. Треба віконці відкривати. До речі, ну, я буду робити огляд теплиці, то я вам розкажу, але у мене є тут два вікна, які відкриваються автоматично. Тут спеціально такі штуки стоять, які регулюють температуру, і якщо вже дуже спекотно стає, вона відкривається. І є ще одне віконце, яке я відкриваю власноруч. Раніше я думала, що це прикольно, так приходиш, відкриваєш, це як процесія така. Але зараз думаю, що <laughs> треба й час відкривати вікна постійно. Блін, на все треба час. Ну це капець. Неможливо прям насолодитися всім цим ділом, тому що постійно я кудись поспішаю. Коли я казала, що власноруч відкриваєш, я мала на увазі це. Отак власноруч відкрила портал. <laughs> Мульчувати. Я позбирала трошки, у мене є чим замульчувати. Зараз замульчую, а потім розгребу да посажу розмаринчик. Ой, розмаринчик. Це діло. Коротше, щепкорез, гілкоріз у нас був. Ми перебивали багаторічники різні. Бачите, така у мене є солома.
Ну, мені буде. По-перше, мені не подобається, коли є ґрунт, його видно. Мені це вже діло не подобається. Але воно ще й буде слугувати тим, що вологу буде зберігати краще, не так буде швидко просихати ґрунт. І, ну, це гарно виглядає. Звісно, це ще буде якесь підживлення ґрунту. Це саме стебла багаторічних рослин. Ми перебивали на гілкорізі. Також я в шортс добавлю відео з нашого гілкоріза, який зробив чоловіка батько. І да, отакі для маленьких дрібних гілочок ми ще не купили. Ми в цьому році якось купили, один придбали, але він нам не сподобався взагалі в роботі, і ми його здали. Це був, звісно, фейл. Але ладно. То ми подумали, що будемо потім шукати щось інше. Так, ну ось так я красиво це діло зробила. Бачите, вже приємніше. Вже приємніше. А звісно, з томатами, що у нас краще за все поєднується? Молодці, правильно, базилік. Машарка виростила базилік. Ось він в мене. Садила сюди насіння, типу на розсаду. Його треба було розпікувати і посадити в горщики побільше, але ж я не буду причитати про час, тому я просто так <laughs> висаджу сюди, думаю, буде норм. Він такими великими кущами насправді стає, цей базилік. Просто величезними. В минулому році, а він, ну, ми його не стільки їмо, насправді, скільки я посадила, то у мене було гарно. По-перше, у мене завжди в теплиці пахло песто. Це супер. А по-друге, ну, аромат є в теплиці від цього базиліку, і він квітує дуже круто. Насправді ця теплиця мені для ігор є. Я тут не професійно, <laughs> просто мокра. Треба роздягатись. Проливаємо все це діло. Зараз я затіню тепличку, щоб воно і зараз не підгоріло все це діло. У мене є така від ожини палка, кричалка. І ось так я затіняю свою тепличку. Це агротканина, я купувала. Металеві такі тросики. Давай.
І такі штори, паруса у нас з'являються. Зараз у нас в теплиці 35 градусів. А, спекотненько, да? Що я придумала по капусті? Спеку вона рости не буде, тому беремо капусту. Ой, лопата. І йдемо в наш квітник. У мене тут є чудовий квітник, у мене тут є величезний дуб, який дає тінь на день після полудня. А тут у мене є містяк вільний. Я дуже полюбляю сажати в квітники кущі, плодові дерева, смородину, лохину, там, де все це поєднується, це класно виглядає. Петрушку, кріп, моркву, потім вона стає ще й дикою морквою. Тож я таке діло люблю. Я прочитала, капуста полюбляє низькі, прохолодні трошки, вологі місця. У мене тут <laughs> саме таке місце. Тут волога, тут прохолода, ну, нема палючого прям сонця. Тому чому б нам все це діло не посадити? Земля у мене тут дуже гарна. Я завозила сюди землю, і потім я її постійно мульчувала травою після газону. Я думаю, їй має тут бути добре. Замульчую її газонною травою скошеною. Так, з вами капусту ще посадили. Супер, в квітничок. Думаю, буде класно. А пішли. Тепер ще у нас є біла. Ой, цвітна капуста. Але цвітну капусту я ще не знаю, куди посажу. Фух, ну що, боже. <laughs> У мене швидкість, я не знаю чого. Я вже сама як помідор, але посадили. Все, я все посадила. Тепер буду чекати. О, Боже. Що воно підросте, буду вам показувати, будемо ходити. Зроблю огляд компостера, зроблю огляд теплиці. Я все обіцяю, але зроблю. Все, пішла я на гульки зі своїми дітками. А вам продуктивного сезону. Пока!